Чи можна сіяти горох взимку? Давайте розбиратись. Як правило, терміни посіву озимого гороху співпадають з термінами посіву озимої пшениці і тривають з початку вересня по кінець жовтня. Минулого року нашим клієнтам з півдня вдавалося висівати озимий горох у погожі лютневі вікна і при цьому отримувати досить гідний результат врожайності. Тож, якщо у ваших полях на момент посіву озимого гороху волога в посівному шарі відсутня, тоді, можливо, варто розглянути перенесення терміну посіву на листопад або, можливо, навіть на грудень. Але в озимого гороху є як свої плюси, так і мінуси. І до переваг можна віднести відносно більшу стійкість до холодних температур, до холодного ґрунту. Його можна висівати в більш прохолодних умовах. З мінусів це більша вимогливість до ґрунтової вологи на момент посіву. Якщо пшеницю з вами ми можемо посіяти і 2 місяці чекати опадів, з нею нічого не відбудеться, то горох таких помилок не вибачає і посів потрібно відтерміновувати. Тож, якщо станом на сьогодні ви все ще не посіяли озимий горох у зв'язку з відсутністю вологи, або ви все ще не визначилися взагалі з тим, сіяти його чи ні, дивіться прогноз погоди, вологи в ґрунті вже достатньо, і я думаю, що в цьому році горох ми все-таки ще посіємо. А якщо вас цікавить більше інформації про озимий горох, її ви зможете знайти в одному з наших попередніх відео за посиланням у шапці профілю.